Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. 19 червня о 10:39 трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. За попередньою інформацією слідства, 54-річна водійка трамвая, рухаючись у напрямку проспекту Юності, допустила наїзд на 81-річну вінничанку, яка перетинала трамвайні колії у встановленому місці. Оперативно до місця події прибули поліцейські та медики, які госпіталізували постраждалу. По даному факту відкрито кримінальне провадження, в рамках якого після проведення слідчих дій буде встановлено усі деталі та причину цієї аварії. Ще одна ДТП трапилася 19 червня о 13:49 на перетині вулиць Синьоводської та Євгена Коновальця. Велосипедист не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у автомобіль БМВ, що рухався попереду. Внаслідок зіткнення кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження. До місця події прибули правоохоронці та карета швидкої. Велосипедиста госпіталізували. Зрештою, дану аварію вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Працівники муніципальної варти вкотре контролюють благоустрій на території нашої громади. В ході перевірки інспектори виявили стихійне сміттєзвалище на сходах до підвального приміщення багатоквартирного будинку на вулиці Гоголя. Громадянин, який складав побутові відходи, а саме купу пакетів, картону, мішків із різним вмістом, порушив правила благоустрою. У результаті чоловік отримав адміністративний протокол за статтею 152. Пам'ятайте, що чистота нашого міста залежить від кожного з нас. Наразі це усі новини. А ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.